Всім привіт! З вами Зоряна, і вперше хочу всіх привітати з новим 2017 роком. І сьогодні, як ви вже напевно замітили, в нас відео посилки з Аліекспресу, і вони всі не поміщаються в кадр. Мені прийшло 4 посилочки в один день. Так що да. Зараз будемо дивитися, де що, що де. Так. Так. Давайте почнемо з самої маленької, да? Так. Такс. Опа. Це. О, блін. Дивіться, в общем-то, це <clears throat> консилер. Ну, я так поняла, що він потік чи розбився десь. Зараз гляну. Подивіться, тут всередині все в цьому консилері. Ладненько. Ну, в общем, ось такого от кольору, не знаю, чи мені підійде. В общем-то, да. Ну, заказувала я за гривень, по-моєму, за 7 гривень, да. Така от маленька баночка, подивіться, яка вона порівняно з ножом і вся вимащена. Ну, це ладно, вроде бы тон мені підійде. Ну, знаєте, за такі гроші, що мені слідувало ожидати, прийшло десь через 2 місяці, да. Ну і, в принципі, що сказати. Не, ще не користувалася. Коли покористуюся, тоді зможу сказати, який він. Так, ну тут, до речі, всередині була пупирка, да. Ось так от. Так. Давайте далі відкриємо ось цю посилку. Це також маленька. Так, і це у нас ось такий от значок. Зараз покажу. Значок. Я його замовляла, от, значить, о, по-моєму, за гривень 7. От такий от пончик. Тут не треба знімати. О! Опа. Ось такий от магазин. Так. Ну, ось такий от пончик, не знаю. Ну, прикольний. В принципі, ось такий от прикольний пончик, да. Тільки я думала, що він буде трішки яскравіший. Можливо, тут ще треба якусь защитну пленку там зняти, не знаю. Ну, да. В общем, і на такій от штуці. Понятно, що пластиковий. Ну, блін, прикольний. Так. І ось так. А, снимите защитную пленку. Значит, тут все-таки є защитна пленка. Ну от, блін, я не можу її знайти. Де тут ця защитна пленка? Так.
В общем, не знайшла я поки що цієї пленки. Може, я знайду, просто як зараз це відео затягнеться і так далі. Так що не можу я знайти тут цю пленку, де вона. Так, в общем, ну, ось такі от дві посилочки поки що. Так, на самом деле я вже догадуюсь приблизно, що в наступних посилочках. І в цих, в принципі, я теж догадувалась. О, да. Це кошелёк з котейкою. Ось такою от. Правда, я замовляла не цього кота, альо, продавець. Продавець, ти що, обнаглів? Я не цього кота замовляла. Я реально не замовляла не цього кота. Дивіться. Ну, блін, не знаю, не знаю. Замовляла я не цього кота. Не знаю, чесно, не знаю, ну. Не знаю, да. Замовляла я не цього кота. Ну, прикольно, що сказати. Хто помнить, я вже розпаковувала такі похожі кошелёчки. Ну, от цей був дорожчий. Я думала, буде якийсь кращий, ну, такий самий. І прислали не того кота, так що продавцю мінус. Ну, ось такий от кошелёчок, дуже м'ягенький, бархатний. Думаю, що такі кошелёчки всім знайомі. Так. І саме велика посилочка у нас. Треба акуратненько. Кажется, я знаю. А, до речі, це ми заказували за 28 гривень. Так, пакет в пакеті, в пакеті пакети. І ще пакет. Ой. О, да. Це те, що я думала. Ми надіялися, що це прийде до Нового року, але, блін. Ну, дійшло трошки пізніше, ну, в принципі, нічого. Ось такі от опля, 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 оленячі рожки. Ми надіялися, що вони прийдуть до Нового року. Ну, понятне діло, там на свята, там якісь, да, от, оленячі рожки замовляли мені і моїй двоюрідній сестричці. Ну, ось такі от, в принципі, прикольні, дивіться, да? Ну, непогані такі. І замовляли ми їх, по-моєму, за гривень 15, да, щось таке. І ще одні це ось такі от. Також такі самі, да. Ну, в принципі, ці рожки такі, як ми замовляли. Так, опля, опля. Так. Станемо зараз. Ой, <laughs> що з тим рогом? Так. Ну. Опа. Все було хорошо.
Так, ну, притворимося, що ми цього не бачили. В общем, двоє таких от рожок, тільки одне якесь калічне, ось це от. Ну, в принципі, мені кажется, повинні бути доволі такі прикольні, да. І ми замовляли їх, да, десь за 15 гривень. Ну що ж, от така от сьогодні вийшла розпаковочка прикольна. І да, надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ви підписуйтесь на мій канал, можливо, щось собі замовите з цього. І поставте лайк за те, що, ну, блін, і за те, що я зняла це відео, за те, що я це все замовляла. І да, всім пока-пока.